Я нікуди не хочу більше поступати, окрім Харківського університету.
Таїсія – золота медалістка, як і переважна більшість інших харківських старшокласників, навчалась онлайн. Але були профорієнтаційні заходи у метрошколі та укриттях вишів.
Мені радили поступити десь на Західній Україні, але я дуже хочу поступити до Харкова в медичний університет на факультет реабілітології та терапії. І я хочу їм допомагати і воєнним, і спортсменам, і просто людям, які цього потребують від воєнних дій також, тому що це не тільки воєнні отримують поранення, а ще й люди прості, які живуть у будинках.
Старченко Таїсія, випускниця ліцею номер 139. Її вольові якості вражають оточуючих і є запорукою на шляху до успіху.
Випускний в укритті. Такий формат уже закріпився у Харкові. Цього разу зі школою прощаються випускники Салтівського району. Їх розділили на три групи. Таїсія – науковиця, а це Аліна – лідерка.
Здали всі екзамени, здали НМТ, відчуваю полегшення якесь. І таке відчуття чогось от нового. Скоро такий перехід у доросле життя, тому такі метелики трошки.
І вона також вступатиме у Харкові.
Харків наш дуже постраждав, але я не хочу звідси виїжджати. Я сподіваюся в майбутньому, що це буде прогресивне таке європейське місто. Ось, я його люблю всією душею, я тут виросла, не виїжджала жодного разу з війни. І хочу вступати сюди, в університет Каразіна, англійська мова, перекладач. А так в мене є мрія піти в, мабуть, авіацію, побачити інші страни.
При цьому навчання в Європі дівчина не розглядає.
Коли я там була одного разу, все одно відчуваєш себе там Італія. Відчувала себе якось трошки, можливо, чужою, бо тут не наші люди. Вони привітні, так, але ось душею не близькі. Тому хотілося б продовжити жити тут.
Марія отримує нагороду у групі «Творчі».
Я танцюю з 4 років, це справді мене надихає, я хочу цим займатися все своє життя. Шкільні роки були дуже сумні, тому що я не знаю досі своїх однокласників, ми не знайомилися, тому що навчання проходило онлайн і ми були у різних містах України. Але я дуже сподіваюся, що в майбутньому я вступлю до такого закладу, де навчання вже буде не онлайн, а офлайн. Це точно буде заклад в Україні. Київ, Харків, у Львові, мабуть.
Серед хлопців дуже популярною є професія айтівця.
Я медаліст, я планую вступати до Харківського національного університету радіоелектроніки на спеціальність F2. Я планую стати розробником відеоігор.
Ви якими іграми надихаєтесь?
Fallout.
Я хочу стати розробником програмного забезпечення. Ну, Семена Кузнеця, Каразіна, мабуть, щось з цього. Але я розглядаю всі варіанти, але їх занадто багато, треба ще думати.
За кордон.
Можна, але я не впевнений, що зможу.
Я дуже вдячний нашим викладачам, моїм однокласникам за те, що вони якби пройшли цей шлях разом зі мною. Вони допомогли мені пережити цю війну. Дуже приємно, що вони у мене є. Напевно, щось з правом буду пов'язати свою життя хочу. Поліцейським, може СБУ, може щось таке. Хочу людей захищати, допомагати їм.
Загалом цьогоріч у Харкові 7,5 тисяч випускників. Із них у місті перебувають майже 4 тисячі, решта в інших областях та за кордоном. Аби ці діти відчули себе частинкою спільного свята, випускні для них транслюють онлайн.
Пам'ятай, що успіх – це не мета, а шлях. Іди ним чесно і з гідністю.
Перлинка моя, квітонька найкраща. Я плакала кожного дня на репетиції цієї пісні. І сьогодні я теж плакала. Ну я не можу це, ну це так зворушливо, коротше. Все, школа закінчилася. Лишаємося в Харкові.
Харків, ми є майбутнє твоє. Ти запроси мене на вальс, салтівський вальс, тільки для нас бачимо ми шлях до мети, нам вже вдалось щастя знайти.
Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».